Та теж вони ж хотіли на мене на аліменти подати. <laughs> Хоча я їх постійно забезпечувала. Тобто в нас в сім'ї були і скандали з чоловіком, тому що він не розумів, як це я їх забезпечую. А вони мені таке наробили. Ну, в мене, от зрозумій, вони мені з дитинства притягнули нав'язливо ту думку, що я повинна їх забезпечувати, тому що вони не мільйонери через мене. І коли я ось це обірвала, цей зв'язок, коли я зрозуміла, що я не винна в тому, що я народилась. Тобто дитина, ми її народжуємо, тому що ми хочемо. Ну, а дитинка, ну що вона там може? Тобто ми їй зобов'язані всім, да, батьки. Дитина нам нічим не зобов'язана. Вона хоче — робить, не хоче, ну, значить, ви так її, знаєш, така любов, значить, до вас, дитини, що вона не хоче вам допомагати. Значить, ви щось зробили не так.